Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Противник змістив напрямок удару з Покровська на Новопавлівський відтинок і на Костянтинівський. Попри важкі бої фронтальний в районі Андріївки. Якщо дивитися на мапу, ворогу вдалося досягнути певних успіхів південно-західніше, це в районі Відрадного. Якщо подивимося на мапу, бачимо, що у противника є просування, ворогу вдалося захопити Одрадне і вдалося перерізати трасу Запоріжжя-Донецьк і вийти в околиці Богатиря, де зараз ситуація доволі складна, адже тут постійно відбуваються контратаки наших військ. Ситуація в самій Андріївці теж дещо погіршилась. Бачимо, власне, на мапах Deep State, що ворогу вдалося обійти з флангу північніше, створивши загрозу оточення нашого, скажімо так, контингенту, який знаходиться у цьому виступі в Андріївці. Ворог рухається, очевидно, намір вздовж річки на Олексіївку, Зелений Кут, і намір ворога, очевидно, теж вийти до цієї річки, аби можна було рухатись паралельно. Діють тут підрозділ 36-ї загальновійськової армії і 29-ї загальновійськової армії, от, власне, в районі Богатира і в районі самого Одрадного. Якщо подивитися на мапу дещо нижче, південніше, бачимо, що потуги в районі Дніпроенергії ворога зосереджені 5-ї загальновійськової армії. Тобто ворог не приховує своїх намірів, намагається рухатися вздовж берега в напрямку Комара, аби десь приблизно в цьому місці перерізати трасу і створити загрозу, очевидно, для угрупування наших військ, які перебувають у цьому виступі. Рухаються вони вздовж річки Мокрі Яли і з виходом в районі Комара, аби охопити, от повторюся, з флангу наші території. Якщо подивитися дещо південніше, ситуація в районі Новосілки, знову ж таки, зважаючи на останню інформацію, досить важка. Ворогу вдалося захопити зелене поле, розрізати наше угрупування. Зараз частина наших військ ось затиснута біля Рівнополя і Новосілки. Ворог спрямував свій удар на Комишуваху. Власне, так само ворог спрямував удар в напрямку Вільного поля і Бурлацького, в напрямку Шевченко силами тієї ж 5-ї загальновійськової армії. Насправді, зважаючи на темпи руху і на близькість до кордону, можна сказати, що, власне, десь приблизно тут найближча відстань до межі областей. Отже, Новопавлівський і Покровський напрямки найбільш гарячіші за кількістю штурмів. Ворог тисне і нарощує зусилля, аби вийти до адмінмежі областей. Що нині відбувається на Новопавлівському напрямку в смузі відповідальності 79-ї ОДШБ, можемо запитати у заступника командира аеромобільного батальйону майора Богдана Януша. Вітаю вас.
Доброго дня.
Нагадаю нашим глядачам, хлопці потребують допомоги, збирають на дрони, тому долучайтесь, кожна гривня важлива, QR-код ви бачите на своєму екрані. Отже, повертаючись до вашого відтинку, ми знаємо, що ситуація у вас доволі важка. Ми знаємо, що таке 79-та бригада, знаємо, наскільки героїчно воюють ваші хлопці. Скажіть, будь ласка, на вашому відтинку, на відтинку вашої бригади, ворог більше застосовує зараз піхотні штурми чи механізовані? Дуже багато відео саме з Новопавлівського напрямку, де паляться механізовані колони.
Дивіться, Новопавлівський напрямок, термін дуже такий широкий. Відповідно, якщо ми говоримо конкретно за смугу, де підрозділи батальйону, підрозділи бригади виконують бойові завдання, відповідно, противник в основному діє або пішими групами від 3 до 7 військовослужбовців противника, або ж застосовує мотоциклетні штурми з застосуванням таких собі імпровізованих багі, зроблених з чудес російського та радянського автопрома. Великі механізовані колони противник застосовував крайній раз близько місяця-двох, напевно, назад.
Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається у повітрі? Ми знаємо про велику кількість дронів, знаємо про те, що їх багато і вони нові. Перевага чия зараз? І чи багато нових цих моделей, які фіксують наші хлопці?
Відповідно, в небі, якщо буквально ще нещодавно ми могли говорити про якийсь відносний паритет, то зараз щодо, до прикладу, тих самих FPV, на жаль, треба визнати, що противник все-таки поступово бере на себе ініціативу і перехоплює, скажімо, господство в воздухі. Відповідно, FPV, що стандартні, що на оптоволокні, противник настільки в них розвинувся, що здатний вже уражати по факту на глибину 10, 15, 20 кілометрів в глиб, відповідно, наших підрозділів. Якщо ми говоримо про розвідувальні дрони, до прикладу, то, в принципі, в цьому плані все-таки у нас засобів більше. Проте противник за рахунок того, що він на кількох напрямках наступає, і десь він просунувся більше, десь менше. Відповідно, з цього напрямку він просунувся ближче, він має змогу поставити ближче засоби розвідки, квадрокоптери, ті самі мавіки, аутели, і відповідно залітати чуть далі, знову ж таки, вглиб і проводити розвідку більш детально. Но підсумок цієї теми, відповідно, безпілотної, треба підвести такий момент, що РЕБ ніхто не відміняв. Як з нашої сторони, так і зі сторони противника. Пройтися зараз по передньому краю і на глибині до 3 кілометрів від переднього краю, ми будемо бачити на землі просто кучу, просто неймовірну кількість подавлених засобами РЕБ FPV, мавіків, аутелів, та навіть до того, що збиті так звані баби-яги. Що наші, на жаль, що і противника.
Тобто така війна в повітрі дуже інтенсивна.
Скажіть, будь ласка, за числом атак і кількістю ворожих піхотинців ми говоримо, що противник кидає резерви, тобто свіжі сили, зокрема деякі підрозділи, що воювали і на Курщині. Як це відображається на вашому відтинку?
На нашому напрямку говорити про піхотні підрозділи, які перекинуті з Курська, на щастя, не можемо. Но противник перекинув в смугу відповідальності бригади підрозділи Рубікона. Це такий центр безпілотний противника, який, знову ж таки, працює на оптоволокні і відчувається, дуже сильно відчувається. Буквально два крайніх тижні, коли прибули нові сили, кількість ударів FPV збільшилась. Вони нас пробують уразити, ну і, відповідно, отримують і від нас таких добротних лящів.
Дякую, що були з нами. Про ситуацію на Новопавлівському напрямку у смузі 79-ї окремої десантної штурмової бригади розповів заступник командира аеромобільного батальйону майор Богдан Януш. Нагадаю про збір на дрони для десантників. QR-код ви бачите на своєму екрані. Долучайтесь, адже це все життя наших хлопців. Романе, отже, зважаючи на ситуацію, пріоритет у противника – це вирівнювання фронту чи вихід на межі областей? Що мається на увазі? Очевидно, ось ця вся смуга на південь чи вихід західніше на межу областей? Який пріоритет, на вашу думку?
Якщо говорити про різні ділянки фронту, у кожного стоїть локально своя задача. Дуже часто росіяни рухаються там, де є можливість. Звичайно, що вони враховують обстановку на місцях, перекрити логістикою, дуже часто вони полюють саме на неї, здійснити якісь оточення або загнати якусь групу в неприємну ситуацію, як це можна бачити там в районі Новополя, Зеленого Поля. Якщо говорити про логістику, це було там Багатир, Одрадне, зараз Зелений Кут, тому що дійсно важливо перекрити їм нашу логістику і наше угруповання, яке там в Андріївці, в Костянтинополі, Олексіївці і в цілому від Срібного до Багатиря. І так от вони рухаються. Тобто, звичайно, ну, якщо говорити тут про межі, навіть там Запоріжжя, воно не прослідковується. Зараз вони просто лізуть не можуть. Навіть до Зеленого Поля, коли вони пролізли, вони використали просто слабкі місця і наші діри в обороні. І да, там попід Новополем на окраїні населеного пункту по посадці вони залізли в Зелене Поле. Пробували вони з Новосілки це робити, трохи не вийшло, хоча певні групи проривалися. Це не каже про те, що вони там продумали саме так лізти-лізти. Вони побачили ці слабкі місця, визначили ходи і почали прориватися по них. І Будь-яка можливість, да, там Бурлацьке, Вільне поле, там Дніпроенергія. Дніпроенергії у них по лінії Веселе, Федорівка, Комар, це основна точка, це Комар, тому що дійсно там логістика. Вони будуть туди пробувати лізти, вони це здійснюють щодня і не зупиняються. Де Багатир, ну вони вже вийшли на Багатир, там теж була логістика. По суті, вони там зараз б'ються за село і намагаються якось зайти в тилу цьому всьому угрупованню, яке перебуває в Костянтинівці, Андріївці. А стратегічна задача – це вийти на межі і окупувати повністю Донецьку область. Та й все.
Скажіть, будь ласка, а їхні подальші рухи з виходом на межі області? Дорога на Запоріжжя відкривається, якщо їм вдасться рухатися вздовж, там дуже широка траса. Очевидно, це, можливо, створить якесь навантаження на саме цей відтинок Запоріжжя, чи це просто буде вирівнювання цього самого фронту, грубо кажучи, і перенесення зусиль, наприклад, знову ж таки, на Покровськ північніше.
Так далеко ще дуже зарано говорити там про Запоріжжя, область і тому подібне. На далекі перспективи ми можемо визначати тільки їхню роботу по логістиці, коли вони виходять на певну відстань, виводять свої екіпажі і працюють. Там може бути загроза. Щоб дійти там, умовно, з точки Багатиря до точки там кордону, яка там проходить в районі Іскриці, останній населений пункт перед адмінмежою, це дуже і дуже велика робота, тому що кожна посадка, кожна там якась ділянка – це позиції, це спротив і це знищення.
Так.
Тобто вони не можуть так просто маршем проїхатися і все забрати. А адмінмежа вже можна прослідковувати, що вони використовують її в першу чергу для медійної кампанії.
Так, вже були ролики, так.
Ми неодночасно про це з вами говорили навіть тут, і приклад в районі Троїцького, коли вони влаштували той перформанс з фотографіями з їхніми ганчірками біля наших же машин, які просто заплутались в ягозі.
Угу.
Це дуже показово, на мою думку. І вони будуть продовжувати це робити. І зараз дуже залежить від того, наскільки в цьому їм допоможе українське суспільство, реагуючи на ці всі медіавкиди. Але вони абсолютно точно використають будь-яку можливість, якщо вона буде, для того, щоб там дестабілізувати, зайти, показати, зманіпулювати, що от вони на Дніпропетровщині, там здавайтеся і тому подібне. З цим треба бути дуже обережно, хоча в районі Котлярівки, Новомиколаївки і навіть тут біля Зеленого поля наші військові намагаються зробити все, щоб їх стримати.